Власнику ТОВ «Експансія», «Фозі», «Сільпо», «Фора» пану Кастельману та комерційному департаменту торгівельної мережі «Сільпо». Звернення. Від імені трудового колективу ПАТ «Київхліб» звертаємось до торговельної мережі «Сільпо». Хлібобулочна продукція, яку виробляють наші хлібокомбінати, широко знана та популярна серед населення Києва. Мережа «Сільпо» завжди була партнером по продажу нашої хлібобулочної продукції. На даний час, як нам доводить дирекція, настала жорстка конкуренція і деякі мережеві магазини відмовилися брати нашу продукцію, зокрема мережа «Сільпо». В односторонньому порядку мережею «Сільпо» було прийнято рішення про закриття артикулів на масові сорти хліба ПАТ «Київхліб». З кінця січня по квітень цього року було закрито артикули на продаж масових сортів хліба батон український та пшеничний в 55 київських та обласних супермаркетах загальним обсягом 1 тисяча тонн в місяць. Якщо продукція не продається, ми не отримуємо зарплату, нас скорочують, нам нема чим годувати наші сім'ї. Багато робітниць хлібокомбінатів працювали більше 10 років на підприємствах, а деякі по 20 років. Це все наше життя. Зараз нас звільняють. Почуйте нас. Ми втрачаємо все. Ми втрачаємо засоби до існування. Нам пропонують роботу, зарплата на якій нижча, ніж в ПАТ «Київхліб». Ми втрачаємо стабільну роботу та впевненість у завтрашньому дні. Просимо та вимагаємо поновити продаж хлібобулочної продукції ПАТ «Київхліб» у мережі «Сільпо». Наше життя не повинно залежати від чиїхось забаганок, хибних рішень, комерційної наживи. Сподіваємось на розгляд нашого звернення. Трудовий колектив ПАТ «Київхліб».
Костельман, не забирай у нас роботу! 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 Костельман, не забирай у нас роботу!
Присяжнюк кришує Кулінічі!
Присяжнюк кришує Кулінічі! Присяжнюк кришує Кулінічі! Присяжнюк кришує Кулінічі!